На Львівщині створили винахід, який допоможе очистити прифронтові території від російських снарядів. Роботизована машина «Змій» здатна витримати навіть протитанкові міни. Наземний дрон розробили троє винахідників, серед яких і ветеран російсько-української війни. Наскільки Україна може на ньому зекономити і як саме «Змій» рятує на полі бою, дізнавався Роман Гаврилів.
Для українського наземного дрона-розміновувача болото не перешкода. Змій спокійно долає дистанцію, зокрема і через свою легкість.
Це такий ультрановий клас розміновувачів до тонни. До цього це було більше шести тонн. У нас вийшло зробити розміновувач до тонни. Щоб це все організувати, ну тут багато всяких хитрощів зроблено.
Машиною для розмінування управляють пультом, як і еф пі ві-дронами. Екіпаж очищає ділянки прифронтових міст і сіл на чималій відстані від небезпечної зони, без ризику для здоров'я. Та крім збережених життів саперів, роботизоване розмінування ще й в рази ефективніше.
Група саперів складається там з п'ятдесяти осіб. Вони за день можуть зробити в поганих умовах в районі там п'яти-п'ятнадцяти соток. Змій може зробити з двома людьми в екіпажі близько гектара або більше, залежно від умов.
На одному заряді акумулятора змій здатен проїхати двадцять кілометрів.
А от бачите ці ланцюги. Е, їхня основна якби задача е, вдаряти по міні, по землі і, е, ну, типу, детонувати її. Тобто це імітація того, коли наїжджає техніка або людина.
Коли робот натрапляє на протипіхотні міни, то після вибуху впевнено їде далі. Машина успішно долає навіть протитанкові боєприпаси.
Ми її переживаємо в ста відсотках випадків. То засіб залишається цілий, він функціонує, він їде, але потребує ремонту. Там відриває ланцюги, гне вал. Це все ремонтується в польових умовах на протязі там двадцяти-тридцяти хвилин.
Такий роботизований комплекс коштує від шістнадцяти до двадцяти тисяч доларів, і він один з найдешевших у сегменті.
Якщо порівняти з докінгом ем ве десять, то це приблизно один до сорока заміняє. сорок зміїв – це один докінг.
Серед творців «Змія» є й ветеран російсько-української війни. Для Василя війна почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Звільнився під час повномасштабного вторгнення. Його ж побратим, який став сапером, звернувся по допомогу.
Вручну це було досить тяжко зробити все. І він каже, ну придумайте щось таке. Вийшов ось такий, такий апарат, доволі потужний, крутий.
Е, По розмірах малий, по габаритах маленький, але виконує роботу як е, великі, дорогі закордонні аналоги.
Ідея легкого наземного дрона, який витримає протитанкову міну, з'явилася Богдану уві сні. Наяву ж для розробки розміновувача консультувалися з трьомастами саперами, і вони назвали задум нереальним. Утім, стартап «Провертек» таки зміг створити змія, який цілком відповідає вимогам сучасної війни.
Дуже зручний в ремонті має бути. Все, що потрібно для ремонту, це кілька ключів і дві руки. Тут все можна замінити в польових умовах, все модульне, блочне. Це основна задумка, щоб все було максимально просто і зручно.
Так, це яма, в якій застрягли всі попередні ен ер ка. І зараз ми хочемо подивитися, що буде. Ха-ха-ха! Оце я розумію.
А це інший змій логістичного типу. Робот може без ризиків евакуйовувати поранених і полеглих на полі бою. Поки все виробництво тримається на донатах і коштах, виручених з продажу дронів. До заробітків ще далеко. Та розробники раді, що змій рятує все більше і більше людських життів. Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.